Організація водокористувачів «Вода життя», що отримала у грудні на свій баланс інженерні мережі частини Суворовської зрошувальної системи в Ізмаїльському районі та стала першою в Україні, хто відпрацював усю процедуру передачі у дії, готує обладнання до поливного сезону, ремонтує, знаходить проблемні місця, щоб вчасно їх вирішити.
Дуже важко працювати по закону, який дуже гарно написано, але ми стикаємося з нюансами тим, що ніхто не знав, як цей сам закон повинен працювати. І всі питання ми вирішували з усіма в, в, по факту в онлайн режимі. Раніше в самому законі, до самого закону не було такого поняття, як водовипуск, і це є е, об'єктом. І один, на, на одному полі може бути десять водовипусків, або там декілька труб. І потрібно було відшукати саме ту трубу, саме ті водовипуски. З сімдесятих років все це велось на балансі, але після розпаду Радянського Союзу та тут був ще колхоз, колхоз Суворова, після його розпаду всі документація загубилася, тому було її важко відновлювати.
У зимовий період дві тисячі двадцять четвертого року організація водокористувачів до поливного сезону займається підготовкою обладнання до насосів, ремонтом або заміною, а також проводиться пошук проривів в трубах. На першій насосній станції підкачки якраз проводилася відкачка води з трубопроводу, де знайшли причину прориву і не допустили, щоб вода поступала під насосну станцію підкачки.
В цій насосній станції ми, у нас є декілька трубопроводів, які є маленькі старі зварювані шви, які потрібно знову поновити, щоб вода не затоплювала насосну станцію. В цій, якщо дивитися насосній станції, ми переміщуємо один агрегат на його подальше місце. Він стояв тут разом з другим. Зараз ми його перенесли на п'яте місце, до того, щоб подавати воду меншим агрегатом для менших споживачів.
Звісно, цікавив стан Суворовської зрошувальної системи, яку О В К отримала на баланс. За оцінкою О В К, хоча система застаріла, стан в основному задовільний. Ремонти проводяться в робочому порядку, але виявилися і серйозні проблеми.
Основні магістралі у нас в ну, задовільному стані, можемо працювати. Знаємо лише дві критичних точки і зараз над ними працюємо. Це на першій насосній станції, це колектор, там була пробоїна три. Зараз одну знайшли, другу в пошуках, третю знаємо. І це друга критична ситуація, це на трубопроводі, який йде від третьої підкачки до шостої під Ж Д-лінією. Там дуже були літом великі втрати, там затоплювали поля, ми цю пробоїну знайшли, Розкопали, готуємо до зварювання.
Витрати на ремонтні роботи включаються у тариф. Наразі він затверджується членами правління організації водокористувачів. У штаті організації машиністи, технічні працівники, які перейшли з Ізмаїльського водного господарства. Для зварювальних і екскаваторних робіт працівників винаймають. До першого березня О В К планує завершити всі роботи. До речі, грант від USAID Agro, який виграла організація водокористувачів «Вода життя», це великий об'єм необхідного обладнання. Його надходження очікується у квітні-травні. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.